Верховну Раду Криму захопили невідомі озброєні люди. Загарбники уряду назвали себе захисниками російськомовних кримчан. Голова Ради міністрів Анатолій Могильов повідомив, що невідомі вивели людей на вулиці та захопили будівлі. При спробі журналістів підійти до приміщення, в їхній бік жбуркнули світлошумовою гранатою. Від вибуху ніхто не постраждав. Наразі для врегулювання ситуації на півострові створено штаб. Влада закликає місцевих жителів зберігати спокій. Виконувач обов'язків внутрішніх справ Арсен Аваков написав на власній сторінці у Фейсбук, що вже піднято особовий склад внутрішніх військ і міліцію. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження за тероризм.
Внутри, внутри, честно, не знает никто, что происходит в данный момент. Видели только, как захватили здание, то есть забежало туда сначала тридцать человек вооруженных полностью. Они за- за- зашли в здание, <clears throat> после чего, когда они уже захватили здание, выгнали милицию оттуда. То есть начали заходить еще туда, как бы еще подогнали автобус, из которого вышло еще в среднем тридцать человек. И они начали переносить сумки свои, в которых сумках находилось там эр пэ гэ, гранатометы, находились эс вэ дэ, находились автоматы Калашникова, также само находились там пистолеты, то есть люди вооруженные полностью.
На площі біля Верховної Ради Криму зібралося близько чотирьох тисяч кримських татар. Вони мітингують проти сепаратизму та вимагають не ухвалювати жодних рішень, які можуть дестабілізувати ситуацію у автономії. Люди кричать, що Крим не Росія та слава Україні. Одночасно прихильники радикальних проросійських організацій розпочали свій протест. Вони зібралися під прапором Росії та вигукують гасло «За союз із Росією». Два мітинги відокремлюють кордони міліції. Силовики контролюють ситуацію біля будівлі парламенту, намагаючись протистояти бійкам між учасниками двох протестів. Але у деяких кримчан вже розбиті обличчя та легкі тілесні ушкодження. За даними Міністерства охорони здоров'я Криму, до лікарень звернулося тридцять осіб, шестеро з них госпіталізовані, троє у тяжкому стані. Депутат Верховної Ради Криму Мустафа Джемілєв стверджує, що під час сутичок двоє людей загинули. Чоловік помер від серцевого нападу, жінку затоптав натовп.
Ребята, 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 суки, ребята, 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 что делается?
Майбутнє Криму вирішать на референдумі. Про це повідомила прес-секретар голови Верховної Ради А Р К Оксана Корнійчук. Президія Верховної Ради виступила за проведення референдуму щодо вдосконалення статусу автономії та розширення її повноважень. Влада автономії вважає, що референдум дозволить кримчанам самим, без зовнішнього тиску та диктату, визначити майбутнє півострова. Російські винищувачі патрулюють повітряний простір кордонів із Україною. У Криму очевидці бачили декілька БТРів, після чого з'явилася інформація, що вони вирушили на планові навчання. У Міністерстві закордонних справ Російської Федерації заявили, що Чорноморський флот дотримується базових міжнародних угод. Напередодні Володимир Путін розпорядився перевірити боєготовність Західного та Центрального військових округів Росії. Міністр оборони Російської Федерації наголосив, що така раптова перевірка боєготовності аж ніяк не пов'язана з подіями в Україні. Олександр Турчинов заявив, що пересування російських військових у Криму буде розцінюватися як військова агресія. Такою заявою виконувач обов'язків президента України розпочав засідання Верховної Ради. Він зазначив, що Київ нагадує керівництву Росії, що вона є гарантом територіальної цілісності України. Він наголосив на базових угодах російської військової присутності в Криму та Севастополі.
Я звертаюсь до військових керівників російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою: всі військові повинні перебувати в межах території, яка, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території буде оцінено нами як військова агресія.
У НАТО закликали Росію не загострювати ситуацію у Криму. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен написав про події на півострові у своєму твіттері. Він повідомив, що занепокоєний становищем Криму. Генсек закликав Російську Федерацію не чинити жодних дій, які можуть погіршити ситуацію чи створити непорозуміння.
Активісти з георгіївськими стрічками підняли російський прапор біля входу до міської ради Харкова. Захисники пам'ятника Леніну пікетували сесію міськради. Участь у мітингу взяли громадські організації «Трудова Харківщина», прихильники Комуністичної партії України та люди, одягнені у форму офіцерів радянської армії. Протестувальники скандували «Руки геть від Леніна» та «Відстоїмо наш Харків». Під час пікету між мітингувальниками та мером міста Геннадієм Кернесом виник невеликий конфлікт. Голова міста спробував власноруч зняти прапор Російської Федерації та закликав активістів не повторювати ситуацію у Севастополі. Через це виникла штовханина, яка завадила Кернесу зняти російський прапор. Пізніше цю символіку все-таки прибрали.
Послушайте, то, что здесь сейчас происходит, это конкретная провокация для того, чтобы дискредитировали Харьков. Я прошу, ребята, послушайте, что вы кричите? Что вы кричите?
Арсеній Яценюк став прем'єр-міністром України. За таке рішення проголосував триста сімдесят один народний депутат. Це рекордна кількість голосів, яку парламент віддав за прем'єр-міністра. Олександр Турчинов підписав постанову про призначення Яценюка. Нардепи привітали новопризначеного прем'єра оплесками. Віктор Янукович оголошений у розшук на підставі пред'явлення підозр за статтею про умисне вбивство. Печерський районний суд Києва виніс постанову про затримання екс-президента України. За даними виконуючого обов'язків міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, востаннє Януковича офіційно бачили у зверненні до народу через відеоінтерв'ю харківської журналістки. Після цього він був у Криму, де написав заяву про відмову від державної охорони.
Крім цього, ми не забуваємо про ті факти, які мали місце протягом останніх років, коли процвітала корупція і, власне, той режим, який був при владі, збагачувався завдяки непрозорим схемам, непрозорим механізмам, які були, скажімо так, пов'язані між владою і певними економічними структурами.
Делегати з двадцяти семи українських майданів зібрались на форум у столиці. Вони ухвалили три резолюції, спрямовані на налагодження суспільно-політичної ситуації та метою контролю за органами державної влади. Активісти засудили прояви сепаратизму та закликали політичні сили утриматися від рішень, які можуть призвести до розколу України. На форумі також прозвучала пропозиція провести спільний захід із представниками антимайдану, щоб дійти певної згоди. Крім цього, делегати ініціювали створення громадської люстраційної ради та закликали всіх кандидатів у президенти пройти тестування на детекторі брехні.
В Україні спокій громадян, окрім правоохоронців, забезпечують громадські активісти. Народна самооборона нараховує понад три з половиною тисячі осіб. Вони охороняють політиків, чергують біля Верховної Ради, патрулюють разом з інспекторами ДАІ. Так, під час чергування у Хмельницькому народна самооборона затримала вщент п'яного прокурора за кермом. Громадські активісти разом з даїшниками вночі зупинили автівку, за кермом якої перебував начальник відділу обласної прокуратури Олександр Бардецький. Чоловік був настільки п'яний, що ледь тримався на ногах і погано розумів, що йому кажуть. Внаслідок інциденту прокурор області Сергій Соляр звільнив свого працівника з органів прокуратури.
Китай подав позов до Лондонського міжнародного арбітражного суду за невиконання Україною контракту з постачання зерна. Китай вимагає відшкодування збитків на суму три мільярди доларів. Перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією Геннадій Москаль повідомив, що таку суму надали Державній продовольчо-зерновій корпорації для закупівлі зернових з їх подальшою поставкою до Китаю. Та всупереч домовленостям продали зерна лише на сто п'ятдесят три мільйони доларів. Як відомо з митних документів, закупівлі зернових в Україні здійснювалися для виконання китайського контракту. Та згодом одержувачем зернових ставав не лише Китай, а й інші держави. На українських заправках підняли ціни на бензин. Вартість нафтопродуктів зросла на п'ятдесят-шістдесят копійок. Експерти Інституту енергетичних стратегій прогнозують подальше зростання ціни на паливо. Це викликано стрибком долара та перевірками підприємств одного з найбільших гравців нафторинку. У середньому бензин марки А дев'яносто п'ять коштує близько одинадцяти з половиною гривень за літр.
За кордон нам допоможе. США готові надати мільярд доларів кредиту, аби врятувати Україну від дефолту. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі. Однак політик застеріг, що спочатку українська влада має здійснити реформи, подолати корупцію та провести прозорі вибори. Європейський Союз також розглядає можливість надання коштів для України. Поки йдеться про суму у півтора мільярди доларів. Перший транш фінансової допомоги від Є С може бути узгоджений вже у березні. Таку думку напередодні озвучив у Страсбурзі єврокомісар з питань бюджету Януш Левандовський. Питання фінансової допомоги Україні розглядають і у Ем Ве Еф. Директор-розпорядник фонду Крістін Лагард раніше заявила, що може направити до Києва місію Ем Ве Еф, якщо про це попросить нова українська влада.